Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про такий феномен інтернету, як ЛОСТВЕЙВ. Здається, на україномовному ютубі цю тему ще ніхто не зачіпав, тож я буду першим. То що ж таке ЛОСТВЕЙВ? ЛОСТВЕЙВ, або в перекладі на українську «Загублена хвиля» – це музика, про яку практично немає інформації, такої як назва, виконавець, дата виходу або ж місце запису. Часто це пісні, що знаходяться в мережі, але їх походження залишається невідомим, що робить їх предметом пошуку та дослідження в інтернеті. Суть ЛОСТВЕЙВу – це музика, що стала загубленою в цифровому просторі через відсутність або ж дефіцит інформації про неї. Завдяки зусиллям спільноти в інтернеті такі пісні стають об'єктом дослідження, де користувачі намагаються знайти їхнє походження, використовуючи різні методи. Якщо ж говорити про приклади ЛОСТВЕЙВу, то це можуть бути записи з домашніх касет, радіопередач або ж записи так званих груп однодівок, котрі не були відомі та не поширювали свої записи в маси, наприклад, граючи в своє задоволення. Пісні, котрі з'явилися в інтернеті пізніше без жодної інформації про авторів, місце запису, час тощо. Проте буває, втрачена інформація про походження може включати назву пісні, ім'я виконавця, дату запису, лейбл та інше. В цьому відео я хочу розглянути найвідоміші приклади ЛОСТВЕЙВів. Перша пісня, яка відома під назвою Everyone Knows That, яка насправді називається Ulterior Motives. Історія почалася у дві тисячі двадцять першому році, коли користувач на ім'я Карл дев'яносто два опублікував на форумі What's This Song фрагмент пісні тривалістю сімнадцять секунд. Він стверджував, що знайшов його на старому ді ві ді бекапі зі своїх записів. Через низьку якість запису користувачі не змогли точно розібрати слова, але найбільш чутними були фрази Everyone knows that, кожен це знає, та Ulterior Motives, приховані мотиви. Ці фрази стали неофіційними назвами пісні. Згодом фрагмент набув вірусної популярності, особливо на форумі Reddit, де було створено й окремий сабреддіт Everyone Knows That, де люди з усього світу об'єдналися, щоб знайти оригінал. Історія пошуку пісні Everyone Knows That – це одна з найвідоміших історій у спільноті ЛОСТВЕЙВ. Це було довге і заплутане розслідування, яке тривало кілька років. Теорії та гіпотези про походження пісні. Реддітори висували багато гіпотез та теорій. І ось основні. Рекламний джингл. Через специфічне звучання вісімдесятих багато хто вважав, що пісня могла бути використана в якійсь рекламі. Це було притаманно для саундтреків реклам того часу, звук тих самих синтезаторів наче відкидує у ті часи, тому припущення анонів на рахунок часових рамок виявилося вірним.
Саундтрек до фільму. Були припущення, що це могла бути частина саундтреку до якогось невідомого фільму чи телевізійного шоу, що також загублені у бездні часу. Рідкісна пісня інді-гурту. Деякі вважали, що це може бути невиданий трек маловідомого гурту вісімдесятих, або ж випущений у малому тиражі, поширюючись серед друзів чи знайомих, що є частою практикою для маловідомих гаражних груп. Містифікація. Як і у випадку з іншими загубленими піснями, була версія, що це просто жарт або ж містифікація від самого користувача, який опублікував фрагмент. Протягом кількох років шукачі перебирали тисячі старих записів музичних е- баз даних, а також перевіряли різних артистів вісімдесятих, чий стиль схожий на Everyone Knows That, знайшовши справжнього автора. Розгадка виявилася дивною, навіть комічною, скоро зрозумієте чому. У дві тисячі двадцять четвертому році, після трьох років наполегливих пошуків, загадку було розкрито. Пісню Ulterior Motives було знайдено, її авторами виявились британсько-канадські музиканти та режисери Крістофер і Філіп Бут, які працювали під різними назвами, зокрема Who is Who. Виявилося, що пісня була записана ними у середині вісімдесятих років, а конкретніше у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, як саундтрек до фільму для дорослих, який називається Angels of Passion, та використовувався як фонова музика. Самі музиканти навіть не пам'ятали про існування цього запису, поки з ними не зв'язалися представники спільноти, що займалися пошуками. Реддітору, котрий знайшов пісню серед чисельних робот Крістофера у фільмах подібного роду, довелося передивитися дванадцять годин порно. Здається, Карл дев'яносто два, котрий і дав перший поштовх для пошуків, виставивши сімнадцятисекундний відривок на форум What's This Song, міг знати з самого початку, звідки ця пісня. Але точно цього ми не знаємо.